Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Rivian R один T. Автомобіль на хорошій комплектації. Машинка повністю на ходу. В автомобілі батарея сто тридцять п'ять кіловат. Автомобіль круто виглядає. Є ось такі функції. В автомобілі двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Гарний салон, задній екранчик, підігріви, панорама. В автомобілі є деякі помилки. Ще є ось таке під переднім багажником місце. Все електро, тому кого цікавий такий варіант, пишіть нашим менеджерам.